Що обрати для інвестицій? Крипту чи нерухомість? Я вам скажу і крипту, і нерухомість. Переваги крипти. В крипті ви можете скласти довгостроковий прибутковий криптопортфель і за три-шість місяців вже мати там дохідність від двадцяти до вісімсот відсотків. Як ви бачите, в моїх сторіс я вам показував, що ми з командою інвестуємо, і зараз бичачий ринок, біткоін більше вісімдесяти тисяч доларів, і ми маємо дуже гарний прибуток. Але в крипті заробляємо, висока волатильність, високі ризики також. І е, є нерухомість. Нерухомість можна заходити від п'ятдесяти тисяч, від ста тисяч доларів. Але якщо нема такої суми, то є дольові інвестиції. І важливо перекладати з високоризикових інструментів або фіксувати профіт і залишати не в крипті, а частину виводити і перекладати в інші інструменти. І чудова можливість – це, звичайно, дольові інвестиції в нерухомість. Зараз є така можливість, це токенізація, де ви можете свої ю ес ді ти відправити в роботу і стати власником частинки нерухомості. Ми інвестуємо в Hyatt Green Tower, це Турція, Аланія, і там є можливість отримувати дохід від оренди вісім відсотків в тринадцять річних на збільшення вартості нерухомості. Прямо зараз за посиланням переходьте і можете підключитися до нас, інвестувати в нерухомість в токенізовану і отримувати свій пасивний дохід, тим самим зберегти.